Так, відповідаю на коментарі. А я буду якраз паралельно розминатися, бо зараз соціальний виступ для збору для військових, як завжди. Значить так, перший коментар. Хезе, знайомий воював, каже, саме таке, що може бути, це ось такі концерти. Якщо вашому знайомому не подобається, він може не приходити. Нащо драконити хлопців, їм і так важко без коханих, а тут, ну так хай їх кохані приїдуть до них, хай військові візьмуть собі один день і вийдуть до своїх коханих. В чому проблема? Нема проблеми. Кожен військовий може відпроситися у комбата, у комбріга, у будь-кого на день. Якщо на день ні, то хай їх дружини приїжджають до своїх коханих максимально близько, поспілкуватися 15-20 хвилин, півгодини, як ми приїжджаємо. Виступили, відпрацювали, поїхали. Нема питань, хочете, приїжджайте. Мені на сцену йти, а я тут маю коментарі роздавати. Так, значить, далі. Жінка дома місця не знаходить, зв'язку нема, а тут балет, відпочинок, вибачте, але може це красиво, але мені такого не зрозуміти. Вам такого не зрозуміти, але тим, хто приходить на концерт, це дуже зрозуміти. Їм хочеться відпочити, їм хочеться почути, як співають красиві пісні, їм хочеться побачити шоу, їм хочеться побачити концерт, їм хочеться те, що їх буде надихати, щоб вони розуміли, що люди приїжджають з далекого Києва, за кордону, з будь-якого місця, щоб підтримати їх. Вони знають, що їх не забувають, вони знають, що їх цінують, що їх люблять, що люди не проводять свій вільний час зі своїми близькими і рідними, а вони приїжджають до чужих чоловіків. Але у нас повномасштабна війна, і не тільки повномасштабна війна. І для мене кожен чоловік, кожна дівчина, яка воює, це просто на вес золота. І мені за честь виступати перед всіми ними. Да, додуматися треба, що де такий виступ показувати. Уявляєте, саме так. Зараз я виступаю на сцені, а до цього я виступала на фронті. І саме там такі виступи потрібні. Саме там потрібно людям піднімати настрій. І постійно на фронт приїжджають артисти. Згадайте, всі війни артисти приїжджають на фронт виступати. Так, от вірне слово, огидно. <laughs> Да. Стільки мільйонів людей подивилось, і вам огидно. Ну, якщо вам огидно, тоді не дивіться. Якщо... Ага. Так, їдемо далі. Навіщо таке показувати хлопцям? Їм і так важко, у них у всіх є кохані, за якими вони дуже сумують. Не з такими виступами треба приїжджати до них на фронт, щоб їх мотивувати. Ну, якщо вам не подобається, з якими виступами я приїжджаю на фронт з 2014 року підтримувати військових, будь ласка, збирайтеся і приїжджайте самі, виступайте і підтримуйте. Приїжджайте самі. Тому що коли я приїжджаю на фронт, що мені кажуть військові? Що про нас не пам'ятають, нас не підтримують, у нас недостатньо уваги, тому що Не всі можуть доїхати в траншеї, не всі можуть доїхати в окопи, не всі можуть доїхати взагалі до лінії фронту, тому що там небезпечно, тому що треба знати, як туди доїхати, тому що треба мати контакти і сміливість, і бажання. Тому що замість того, щоб свій вихідний день проводити вдома, я сідаю в свою машину, волонтерську машину, купляю купу речей, починаючи з 2014 року і приїжджаю на фронт. Ви можете також само взяти це зробити. А так виходить, що просто коментар. Так, далі. Ганьба. Куди таку хвойду возити до чоловіків? На що вони будуть дивитися? Я так розумію, це вона вже в костюмі? Ви уявляєте, да, гімнастки виступають в таких костюмах. В якому костюмі я маю виступати? В скафандрі? Чи привезти до військових, я не знаю, бабусі 70-річну, щоб вони там акапельно їм хор якийсь там співали, я не знаю, молилися над ними. Може, такий варіант підійде, я не знаю. То ви можете спробувати, будь ласка, привезіть. І якщо ви когось називаєте хвойдою, то це означає, що у вас якісь то свої проблеми. Якщо ви в кожній жінці, в кожній людині бачите хвойду, то значить, що там, я не знаю, вам чоловік вас зраджує, то це ваші проблеми. Якщо б у вас в стосунках було все в порядку, навряд чи б ви такий коментар написали. Далі, така собі допомога. А як ви допомогли? Що ви зробили, як ви допомогли? Скажіть, покажіть, окрім знов-таки цього геніального коментарю. А навіщо таке робити, вони по півроку дружин не бачать, а тут таке. Якщо дружина за півроку не змогла приїхати в Краматорськ, а її чоловік на день-два не міг відпроситися у комбата чи комбріга приїхати до неї, в Краматорськ, Слов'янськ, ну, наприклад, якщо брати Донецьку область, то, ну, значить, ну, такі у вас стосунки. Зараз взагалі нема проблеми просто взяти і приїхати до чоловіка на фронт. Нема проблеми. І не було. Просто якщо є бажання. Я постійно з 14-го року бачила військових дружин, які приїжджали к чоловікам. Спокійно приїжджали собі, все, потусувалися на базі, поїли, попили, відпочили, провели свій час і все. Не місце і не час. Це скоріше розваги для офіцерського складу, бо з хлопцям на позиціях не до такого. Якщо б хлопцям на позиціях було не до такого, то б нас не кликали. Тому що, ви що думаєте, що ми такі їхали, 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 та хопа, і на позиціях? Ні, до цього проводиться величезна робота, ми проговорюємо з тим, де, як краще виступити, що з собою привезти, куди можна заїхати, куди не можна, де безпечно, де небезпечно. Тут ціла історія проводиться, і тільки потім ми приїжджаємо вже до військових виступати. Далі. Вона медитує, чому ж мені так соромно і огидно? Ну, тому що ви не можете так робити, а я можу. Тому вам соромно і огидно, а мені приємно і всім класно.
Угу. Ви серйозно, хлопці сім'ї не бачили, бо наскільки, а воно з голою дупою збирається, що там робити? А потім хлопці думають про те, як додому втекти, чи як бій вести, сором геть втратили. Боже мой, ну якщо ви можете про людину казати воно, то просто подивіться на себе в дзеркало і запитайте себе, а що зробили ви? І якщо ви думаєте, що ми не плануємо поїздки, щоб їх зробити так, щоб всім було максимально комфортно, то я не знаю взагалі, як ви живете і як ви працюєте. Ми спочатку проробляємо величезний план, куди, як, в який час, до кого приїхати, проговорюємо з їх найстаршими, все проплановуємо і тільки потім ми до когось приїжджаємо. З голою дупою, да? Красиво. І я вам нагадаю, що гімнастки виступають в купальниках. В купальниках, не в скафандрах, а в гімнастичних костюмах. Далі. Вона могла просто надати волонтерську допомогу бійцям по разу кожному. Я вас з собою візьму, надасте бійцям кожному разову допомогу. І якщо ви не знали, то кожен раз, коли я приїжджаю на фронт, я привожу автомобілі, які я купляю, я перевожу дуже дорогі речі, які я сама купляю за кошти моїх знайомих, друзів, за що я дуже дякую, як українцям, так і не тільки українцям. І привожу, і паралельно ще виступаю. І ще паралельно сама веду машину, яку я купила. Ми, ну, чи я. Так. Не знущайся з наших чоловіків хлопців, навіщо, якщо... Не знущайся з наших чоловіків та хлопців. Купа питань. Якщо ви думаєте, що ваші чоловіки такі сидять, залякані, і я біжу до них, хапаю їх, починаю над ними знущатися, то я не знаю просто, що у вас в голові. Всі чоловіки та хлопці і дівчата, які на фронті, які воюють, вони з великим задоволенням з 14-го року, а проходьте, проходьте, з 14-го року приходять на концерти. Вони приходять на концерти, їх ніхто туди не заганяє. Всі комбати, комбріги, вони всі тільки і раді, і чекають, щоб ми туди приїхали.
Вітаю.
Вітаю, проходимо.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, ми якраз зараз виступаємо на волонтерському заході. Вони всі приходять і вони всі раді. До мене приходять військові, з якими я зустрічалася ще в Артемівську. Артемівську. Зараз Бахмут знають, а взагалі Артемівськ, який був тоді. І вони кажуть: Боже, Надя, ти досі їздиш, ти досі виступаєш, о Боже мій, давай сфоткаємося, як класно, як прикольно, чуєш. Багато чоловіків приходять і каже: о, а моя мала займається гімнастикою, порадь. Хтось приходить і каже: моя дружина завжди мріяла сісти на шпагат, скажи, як це зробити, де знайти тренера, а я живу там, там, а яку школу ти порадиш, а до кого ти порадиш піти. Постійно, всі раді, всі щасливі. Так. Далі, телефон заблокувався.
Навіщо ви таке робите? Вони по півроку дружини бачать, а тут таке. Чи я відповідала, чи ні? Це ваші проблеми, що ви, дружини, не можете приїхати до своїх чоловіків. Значить, такі ви дружини. Хлопцям це дуже допоможе. Фу. Ну, я вам нагадаю, що постійно під час усіх війн приїжджали спортсмени та артисти. І я думаю, ви мали бути навпаки вдячними, що артисти приїжджають. І що приїжджають спортсмени світового рівня. От так, просто спортсмени світового рівня беруть і приїжджають на фронт. Ви не можете собі таке дозволити. Не можете дозволити, щоб перед вами виступали артисти і спортсмени, а ми маємо честь приїжджати до наших захисників і їх підтримувати. Далі. Так, військова повія. По собі не судять. Ну, коротше, купа коментарів про те, що виступами на фронті перед військовими ми знущаємося, я знущаюсь і все інше. Якщо ви думаєте, що у волонтерів нема свого життя, якщо ви думаєте, що у успішних, красивих, молодих людей, які приїжджають на фронт, що у мене нема інших зацікавленостей, як приїхати і накинутися на вашого чоловіка, то вибачте, але ваші чоловіки мені не цікаві. У мене є своє життя, прекрасне, чудове, і ваші чоловіки мені не цікаві. Вони не дотягують до моїх зацікавленостей, до моїх інтересів, до мого способу і формату життя. Я приїжджаю до них, тому що я їх ціную як захисників. Кожну захисницю, захисника я ціную, поважаю, вклоняюся, тому що це найцінніше, що у нас є з 2014 року. І для мене честь виступати перед захисниками. І я їх ціную і поважаю як людей. А як мужики вони мені не цікаві. Так що не льстіть <laughs> собі і своїм мужикам. Вибачте, захисники, але ну, така вже тема пішла. Така жара.
Не-не-не, вообще я
Так. Угу. Не місце, не час, це скоріше розвага для офіцерського складу, бо з хлопцям на позиціях не до такого. Якщо, вкотре повторююсь, коли ми плануємо поїздки на фронт, в траншеї, на позиції, будь-куди, ми це проговорюємо саме з тими, хто займається організацією цих концертів, з тими, хто контролює життя бійців, з командирами, з їх старшими, так би мовити, і вони все це організовують. І вони кажуть, куди, де, як правильно приїхати. От, повторюсь, якщо у вас є проблеми в сім'ї і ви не бачите своїх чоловіків по півроку, то для мене це звучить просто смішно. Можна сісти на будь-який потяг, приїхати в будь-який напрямок. Ваш чоловік може взяти на один день, на два відгул, Побути з вами і поїхати далі, якщо ви хочете. Якщо ви не хочете, то це ваші проблеми. Можна знайти купу причин, щоб не приїхати. А можна знайти купу причин, щоб приїхати. Я можу в той день, коли я приїжджаю на фронт, я можу сидіти вдома, я можу піти відпочивати, робити ті речі, які я хочу. У мене купа можливостей робити те, що я хочу. Все, що я хочу. Але я обираю сідати в авто і пілякати туди на фронт. Що, думаєте, мені комфортно і класно бігати в броніки, в каски, потім це все знімати, йти розминатися на гільзах. Тут якась корова стоїть, там БТР стоїть, і там якась пташка літає. Це з 14-го року. Ви думаєте, що це мені в кайф? Ні, мені просто за честь виступати перед нашими захисниками. Тому що як я почала свою спортивну кар'єру в 11 років в національній збірній, а до цього в 3 рочки я прийшла, так я і маю честь піднімати наш прапор, носити наш герб і просто бути громадянкою України. І поки я щось роблю, купа людей коментує. Я не політик, який приїжджає на фронт з купою камер, журналістів, і мені знаходять ідеальний фон, ідеальну позу, ідеальну локацію і все інше. Ні, я приїжджаю і я роблю ті сюжети, які я можу, я виступаю так, як я можу. Це може бути не ідеально, не супер якісно заснято, чи ще якось. Але це війна. Тут на сцені не завжди все йде по плану, хоч купа людей, купа світла, адміністрації і всього іншого. Це на сцені не завжди все йде по плану. А якщо ви думаєте, що на війні я приїжджаю, все воно отак хопа, ідеально, ні. Буде казуси, буде якісь там неправильні, будуть якісь там не такі фотографії, щось не так зняла, не так ногу підняла, не так посміхнулася, не так стяг взяла, перевернула його. Купу коментарів знайдеться, щоб сказати, що ти щось не те зробила. Давайте працювати над нашою країною, давайте працювати над нашою перемогою, менше сваритися, а потім вже розберемося. Слава Україні!